В суботу, сьомого червня, в Кременецькому районі втопився тридцятитрьохрічний чоловік. На березі відпочивала компанія, далі вони пішли купатися. Коли вийшли з води, не дорахувалися чоловіка. На місце виїхав начальник рятувально-водолазної служби з двома водолазами Ланівецької станції і знайшли тіло потопельника.
Підняли тіло тридцятитрьохрічного чоловіка, який потонув в стані алкогольного сп'яніння, тому що і ці колеги-собутильники сказали, що він був дуже п'яний.
В неділю, восьмого червня, допомога рятувальників потрібна була на Тернопільському ставі.
Начало четвертого поступив сигнал на рятувальну водолазну станцію, що на середині озера не може доплисти жінка. Виїхали рятувальники і моточовном доставили цю жінку до берега, це в районі Сидоренка. А вже в сім п'ятнадцять це рятівниками пожежної охорони був доставлений на берег також човном надувним чоловік.
Рятувальники Тернопільщини вкотре наголошують на дотриманні правил безпеки поведінки на воді, просять не купатися на підпитку. сімдесят п'ять відсотків нещасних випадків на воді стається саме через алкоголь. Звертаються в рятувально-водолазній службі Тернопільщини і до батьків, просять пильнувати дітей.
Ми маємо свіжий випадок, який стався, міг закінчитися трагічно. Це в Ланівцях на Лановецькому ставі вчора, де люди вживали спиртне. Хлопчик дев'яти рочків на такому дитячому надувному крузі відплив, чи його внесло хвилею. І кричав бідолашка, що ну, щитані хвилини він би міг би так, бо вже в нього той круг в руках вислизькував. І вдалося його врятувати. Значить, працівники рятувальної станції вскочили в воду і врятували цього дев'ятирічного хлопчика.
Загалом на Тернопільщині цього року втопилося дванадцять людей.